Хвилинку уваги. Значить, проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту. Значить, у нас е, кворум є на комісію. Е, Виноситься одно питання про звіт постійної комісії сільської ради з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту за двадцять четвертий рік. Доповідає Метейко Віталій Іванович, голова постійної комісії сільської ради з гуманітарних питань. Е, ну, що вам, зачитувати його все, чи всім же ж було роздано?
Повіримо.
Всі е, за той.
Все було на наших очах.
Ну, все ж на ваших очах. Ми ж, ми, ми ж нічого, ну так а що я нове скажу?
Ну, нового ти нічого нам не скажеш.
Те, що було, те є. Я можу і зачитати, ну.
Ні, спасибо.
Е, значить, е, хто за... Е, нема ні в кого ніяких питань. Добавки ніхто не хоче. Е, Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради взяти до відома звіт постійної комісії сільської ради з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту на двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Е, Метейко за, Драбець, Івахненко, Зінченко. Рішення прийнято одноголосно. Це на цьому.
Давайте матеріали.
Ну,
Ми їх.